Давай, хвиля. Ха! Ні, це занадто смішно. О, я ж читаю. Давай. Туди. Туди. Оскільки я тепер більшість часу проводжу вдома, оскільки я тепер весь час проводжу вдома, мені треба більше простору для творчості.
Цікаво, куди поділось твоє? Яка ти щаслива, що цілий день сидиш вдома з По.
Це геть інше, я ж намагаюсь працювати. Мені треба спіймати хвилю гумору і серфити на ній.
Любо, я на цій хвилі серфлю з самого ранку. Спочатку хвилею підмивання дупи По, потім хвилею годування По, потім на цій самій хвилі я виїжджаю в під'їзд з коляскою, щоб погуляти з По. Тому не треба мені розповідати, що ти там не можеш якийсь жартик придумати.
Наша компанія почула вашу скаргу, і в нас вже є готове рішення, чіткий регламент.
О, здається, прокинувся твій внутрішній клерк. Ні, ні, я не проти, мені навіть цікаво. Валяй.
Я пропоную розділити нашу квартиру на зони. Кожен працює в своїй.
Угу.
Якщо дитина опиняється в моїй, або, я не договорив, або в твоїй підконтрольній території, то той має відповідати за неї.
О. Прекрасний план. Зараз вона в чиїй зоні? В твоїй чи моїй?
Зараз моя зона диван і все, що за ним.
Окей, добре. А як ми будемо ділити обов'язки підмивання дупи По та і годування?
Я, я готовий п'ятдесят на п'ятдесят.
Серйозно.
Так, закон суворий, але справедливий. І вже мені пора бігти до своєї зони. Дякую.
Вона на твоїй стороні, бать. Пляшечка на столі.
Добрий ранок.
Ну, нарешті. Ось. Це твоя зона. Тримай. А я на роботу.
Тримай міцно. Так, давай мені. Тримай. Тривога.
Ага.
Нага.
Ну, Ір.
Так, нічого не знаю. Закон є закон. Давай в коридор. І плед не забудь.
Ось.
А чого ти марлу не приніс?
Так в неї ж там дві стінки.
Тарас. Подивимось, що ти.
А що в нас буде на обідню перерву?
Ну, а що ти собі в судочок поклав? Давай будемо дресирувати. Марла, не рухатись. Марла, лежати. Марла, зіграй Кобзона. О, пане, на вашій території хтось забагато курить.
Що? Йо!
Тримай. Я тимчасово анексую вашу територію. Ну що, що записав сьогодні?
Та не те, щоб.
Ну і не парся. Слухай, я знаю, що ти робиш все можливе, і я тобі за це вдячна.
Я просто не хочу вас попідвести.
Ти не підведеш. Нам потрібен люблячий чоловік, чутливий батько. А тобі потрібна твоя територія, я це розумію. Будемо домовлятись. О, Марла гуляти. От бачиш, вона побігла, і я вдячна їй за це.
Справедливо.
Це просто по-людськи. Саме тому ми переможемо.
О, здається, що хтось наклав купу, поки був в твоїй зоні. Я беру це на себе. Дякую, кохана.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.